Історія американського Прометея «Оппенгеймер» продовжує вражати глядача глибиною людської драми на піку популярності. Перший байопік Кріса Нолана про творця атомної бомби Роберта Оппенгеймера знятий у найкращих традиціях режисера. Глядач постійно мандрує у часі, опиняючись в різних періодах життя головного героя, котрого блискуче зіграв Кіліан Мерфі, та проживаючи разом з ним основні віхи його біографії. Ми побачимо і закоханого в науку юнака, і професійного ловеласа, і амбітного керівника великого наукового проєкту, і мораліста, котрий жертвує блискучою кар'єрою, переймаючись долею світу, а зрештою просто людину, нехай і геніальну. Фільм залишає по собі довгий післясмак. Тож, якщо ви належите до гурманів кінематографу, поспішайте на найближчий сеанс до Wood Mall Cinema.